Три плачі над Степаном. Ще Степанові дерев'янку не було і тридцяти п'яти, як він помер. Доконала чоловіка якась недуга, і то враз. У п'ятницю ввечері приїхав з Кременчука, повечеряв молоком, бо нічого вже йому не їлося, окрім молока. Приліг полежати з дороги, та так йому занемоглося. Чи після вечері тіло вімлосно стало, що сказав жінці. Мабуть, я мані сьогодні вже не буду машини у двір одганяти переночує під ворітьми. Піди, як не дуже уморилася, у кабіні вимити, і дверцята заразом позамикаєш, і подав жінці ключі від машини. Маня, Степанова жінка вже давно не кохала свого чоловіка, як усі. Бо раз людина слабне з року в рік, зо дня на день, то де там те кохання візьметься. За жалем немає йому місця в душі, а жаль той щоденний і до нього, і до себе. Хоч і з морена прийде стелятника, звісно, яка там робота, а інколи та й гляне в дзеркало, брови ще молоді, чорні, блищать просинцем, такі чорні. Стані тонка, навіть під старим чоловіковим піджаком угадаєш, що тонка. Груди високі, невицумлені дітьми, дівоцькі ще. Одно лише дитя й народила за дванадцять років заміжжя. Жити б та кохатися то тільки зітхне. Інша, звісно, вже давно б когось та підпустила до себе, хіба мало тінею в садах місячної ночі. Та й доцвітала б собі тихцем украденій парі, так то й інша, а не маня. Слухало їй серце розуму, хоч той, бувало, й озивався, ні до кого не наверталося. Чудна ти, гув колись їй просто в обличчя і в очі, потуплені батюк Сергій, бригадир наймолодший, недавній солдат. Думаєш, я не бачу, як тобі, і крутив пальцем гудзик на маненому піджаці, розтібаючи. Було це ввечері, в тому ж таки телятнику, закупою підстилки. Нахилилася до ясел останнє теля в'язати, а він де узявся, торг за стану обіруч, і пальці до грудей тремтячі побігли. Тоді розстібав гудзик. Довго, бо тільки вчора пришила, а як розстебнув і грудям стало просторо, сказала Пусти. І пішла, а вже з воріт обернулася ти ляду в'яжи, бо вкинеться в ясла, сам заплатиш. Того ж вечора прийшов з роботи Степан, геть виморений, і забажав покупатися. Субота до того ж була, вночі вахмився. Іманя тручи йому спину намиленим носовиком прикушувала губу, щоб не заплакати. Так і гурчала рука по Степанових кісточках, а коліна стриміли значов такі гострі, що хоч стріляє з них. Не заплакала, однак, хіба ж він не втямить чого. Взяла ключі віник, ганчірку пішла до машини. Степан був шофер, як хазяїн чи пурун. Усе за його руками, як за весною, так і зеленіло. Двір замете то вже не двір, а світлиця. Хлівчик зробить то вже терем. Яблуню посадить. То вже будуть яблука, а не сама назва. Такий. А машина? Що з неї, як подумать, вичепуриш? Купа заліза та й годі. Ба ні. Кожну пилинку змухне, перш ніж сісти за кермо. І миє щодня. Як не сам, то її маню покличе, щоб допомогла, а може, щоб удвох, щоб і вона поруч. Та бувало це коли неколи а частіше сам порався. Ти й так виморилася, скаже, і гладить, гладить її очима, спиною до нього обернешся, і спиною чуєш, гладить. Прибрала кабіну, сидіння, прилади, скло витерла, замкнула дверцята, навчив колись, і пішла в хату. А за хвилю вимикнулася на ганок з перильцями, струганий, зелений, при вечірньому місяці і впала. Ой, людоньки, ой людоньки, тільки й вистогнала. Почули сусіди, хата ж коло хати набігли з усього кутка. Хто втовпився у світлицю, хто ні, по підвіконню стали, дивилися мовчки в шибки. На дивані, застеленому чистим ряденцем, у сірій сорочці до білих кудзиків, вічна та сорочка, голічерева лежав Степан. Руки складені на грудях, так любив спочивати, а очі в стелю, тільки в стелю дивляться. Затулила йому очі котра зі старших, кмітливіших. Кинулися до мані, підвели зомліло, однесли на руках у хату. І доньку теж, маню, що гралася з дітьми в другому кінці вулички, покликали. З того й почалися похорони. Хтось побіг до голови колгоспу додому сказати, що треба труну й духової, бо так і так. Когось виряджали покликати Степанову матір. Що жила по той бік мосту і наказували шепотом та глядиш з зопалу, не кажи, а натяком. Кому ж діла ніякого не випало. Ті ще довго стояли за ворітьми, зітхали, бідкалися над маненим горем, отака молода і вже вдовиця, та згадували Степана, вже згадували. Ще ж учора приходжу, а він саме вишні в саду кропить віником. Позич, кажуть, свяшків вшальовоших. Зараз, каже дядьку, скільки вам, тоді ще й перебрав, котрий з зянком погнутий чи головка збита а ті дає такий молодець. Інший не признався б, що вони в нього є. А я колись бачу, несе в лантусі грушеня, вершечок виглядає, а самого вже вітер заточує. Для кого ж ти думаю, чоловіче, оту грушку садитимеш? Як сам уже й плоду не скуштуєш. Е, то вже видарма, Галю. Такі були чуйні зараз, що не Галько, а Галю. Хіба ж тільки для себе й робиш? І розходилися помалу, зітхаючи по місячній вулиці. Тільки машина Степанова зосталася під ворітьми, і від її мотора ще сходило тепло. А через день зранку копали копачі Степанові яму. Викопають на штих і сідають перепочити. Тверда земля, суглинок, Стінка йде як цементована. Сідають, закурюють і мовчать. Це до сніданку. А як поснідали з доброю чаркою, звісно, веселіше копали і частіше стали. На закурацію, бо до полудня, однак ще було далеко. Жовтіла глина по обидва боки ями, світило сонце за соснового бору, що ледь чутно що шушукав при самому кладовищі і пахла біла акація. А бджіл, а бджіл на тому цвітові кожна китичка, мов по золотою вкрита живою, ворушиться. Невдашню пору вибрав Степан. Озветься так собі, щоб не мовчати хтось із копачів. Хоч би до осені подержався був, наче то він вибирав. Скажи ж ти, як воно буває, зітхне хтось. Одному випаде ціле життя ще й пенсія, а друге і не наробиться до схочу А то вже як кому аршином одмірено: одному довгим, другому коротким, а третьому чверть. Може, хлопці, хай котрись у генделик змотається. Генделик буфет над шляхом супроти кладовища. О щось воно, мулько. Про мене, та й я такий, що не проти. За Степанову домівку нову, а вже ж не з дурного ума. Біжи, ванько, ти наймолодший. І довго дзеленчать срібняниками, скидаючись, кому ж інтерес трояка чи карбованця витріщати. До полудня, однак яму викопано і підчищено, і копачі, позакидавши лопати на плечі, з димом у очах після генделикої, і неголосною балачкою рушають до Степанового двору. Попрощатися ж треба. Віддалеки Степанова садиба, наче у весіллі. Людей у дворі й коло двору повнісінько, та все в білому, душно. Квіти, червоні й жовті, сині й білі, сурмлять до сонця у саморобних вінках і соснового гілля. Машина з опущеними бортами в червоному, його Степанова машина. Одружують Степана з землею. Копачі дійшовши до воріт, знімають картузи, ставлять лопати під тин, і натовп дає їм дорогу до хати. Очей хлопці не ховають, усіх вони зараз червоні, то не розбереш від чого. Попрощалися, вийшли, знову лопати до руку взяли. Зараз виноситимуть шепіт по натовпу. Духова он лаштується. Не тутешня духова, привезли з районної автобази. В одного труба жовта, в іншого біла. Та стара, та нова, а барабан уквічений по обичайці вишневими оксамитними поворозками хрест на охрест. таке немов що. Музиканти теж, які труби та барабан. Збір Богородиці один старий, лисий, усе пріє та втирається рукавом, другий хлоп'яще, гарненьке, рум'янощоке стриже полоханими очима двері, звідки виноситимуть покійника. Третій дебелий парубок, виголений до просинцю, а на шиї щетина й не торкана. Поле дацював виголитий шию, нишпорить очима по молодицях, а в очах полиновий годур. Поведе шиї сюди, поверне туди, щетина об комір аж деренчить. Труба в нього біла, подряпана і найбільша. Та ось на ганку став голова. Молодий ще стрижений під низенькою круглу селянську польку і сказав утомлено: «Значить так, хлопці шофери, давай заходь на вино з тіла. Люд заворушився, а лисий духовик повернувся до своїх, приклав трубу до губів, і вся його капела теж приклала. Тим часом у хаті загупили чобітьми, з відчинених вікон, од від яких пахло гарячими свічками. Вихлюпнулося у двір прощальне голосіння. Лисий тупнув ногою, отака ж із присядом, і полилася жалоба над селом у поле на молоді жита й пшениці, у сосну зомрілу на сонці. Затулилося жіноцтво білими хусточками, похнюпилися чоловіки, а порушені вінки запахли враз молоденькою живицею. Сухо шелестіли паперові квіти, хлипали люди. А голова стояв на виході з воріт і казав діловитою тихою скоромовкою. Пара за парою, з вінками виходьте, пара за парою, помаленьку і в ногу старайтесь, тоді зовсім другий вид. А музика, хоч трохи і в різноголос, надривала свою мідну душу, глушила плачі. і домовина з Степаном німо пливла над людськими головами. Наче сама собі. Та хазяїни ж мій дорогий, закричала Маня таким нелюдським криком, що, мабуть, би не заглушили його всі музики світу і забилися в руках у жіноцтва чорною хусткою шовковою обіпнута понад самі брови. Та навіщо ж переступаєш ти в останній рідний поріжечок, тобою струганий, тобою зладнаний, твоїми ніженьками благословенний? Не кидай нас таточку, не кидай самими на світі. Ой, таточку степаню, кигикнула Маня маленька, бліда та охрипла, теж чорною непідрубленою, видно, з матерію одірвали хусточкою запнута у чистому, хоч і не прасованому, платьячку в червоний горошок, і підхопили на руки і стали втішати. Та ніколи, та й нікому ж, похлиналася Маня дружина. Не сказав ти ні слова лжі, ні слова лукавого, ані хитрощі, та ніхто ж від тебе й діла поганого не попомнить. Добра душе моя, хазяїне мій заступнику. І люди прикивували головами та думали собі в смутку, що шанувала, те й плакує не мужа, бач, а хазяїна. І не було в тих думках осуду. А Степан плив у горі врочисто, байдужий і кучерявий, і був на ньому найкращий, ніколи й разу не надіваний за щоденною роботою та мовчазним сподіванням смерті костюм, і, вишита синім до очей сорочка, і брови чорняві на маленькому висохлому виду, гордо заломлені, шовком полискували на сонці. Коли домовина порівнялася з ворітьми, маня закричала благально і несамовито: Ой, не виносьте ж бо не виносьте його, людоньки, за ворота, бо то ж навіки, і вмовкла, повисла на руках у тих, що її вели, як підломлена віть. Ох, сину, сину, тихою, хрипло, вже без сліз, тужила Степанова мати, затуливши очі чорною проти сивини долонею. Прости мене, моя дитино, що такий короткий світ тебе вивела. Та коли б же я знала, коли б я віддала твою недугу, то день і ніч собі у Бога її вимолювала б. Та нехай же того ніхто не зазнає, як то воно тяжко дитину ховати, а матері зоставатися, ой, сину, сину! Та ти ж було прийдеш одвідати та спорога ще, може, вам, мамо, дрівець урубати, може, водички свіженької витягти, може, торфу сухенького прикупити. А сам, Господи, як паутиночка, світишся. Недаром же ти мені, синку, щоночі видівся, і з маличку, і до останочку. Та все ж тільки голівочка, тільки голівочка. То на ливаді серед конопелюк малих. То на лузі серед жовтих кульбабок граючись, то в саду серед вишневих гілочок у білім цвіту, то схилина над рубаночком, то над онучечкою в колисті, то над моєю старою сивиною вмореною. Не Недарма ж недаром виділося те, Господи, І вмовкла, як джерельце, що воду віддало, і мовчала вже. Тоді озвався манин батько маленький, сутулуватий чоловічок у старовинній сорочці до манишки і великих кирзових чоботях. Навіщо ж ти, синку, Степане, отак мене підвів, га? питався він з лагідною докорою в немічному голосочку біжіночому. Та ти ж, як просив у мене маню, казав і жалітиму, і любитиму, тату, і виробиться не дам, а тепер покинув, як є. Нащо ж було таку надію давати нетривку мені старому, га? А, а поперед вінків несли у портреті молодого ще живого Степана, усміхнений при погонах, солдат кучерявий, в очах іскри добрі та веселі, а за ними смуток далекий. Тужили за Степаном товариші, що йшли по обіч машини, поклавши руку на кузов або й так голови похиливши. То жили мовчки, тільки в горлі було твердо. Першого однолітка ховали, першої розлуки товариської зазнавали, адже виросли з ним, як в одному сімействі з братом, в нестатках і роботі, по лугах пеньки б'ючи, солому посеред ночі в найдужчі віхоли крадучи, пісні вечорами дівчатам співаючи, про неньку, що, як обіда сідає, то й ложечки щитає. Одна ложка лишня є, десь у неї дитяє, одбилося од роду, як той камінь у воду. Тихий був Степан у товаристві і мовчакувати, як тінь. Проте без нього завжди було і гурт не гурт ні йдеться, ні співається, ні жирується. І все то він робив щоразу мовчки, несподівано. Підбився товариш санки з дровами. Через замети тягнучи. Степан свої покинув, вернувся, підпрігся нишком собі, цупить з усієї сили, а за ним і всі біжать помогти. Нікому пісню вивезти високу степан бере першу, хоч у нього, й баритон. А взявши, таки виведе. Топиться хтось в ополонці, шубовснувши за нами по шию. Степан перший до нього підповзає з реміннякою в зубах. Тоді сміються гуртом та вихваляються, як тягли не І Степан з усіма усміхається, мовчки. Ішли, похиливши голови, терлися побіля кузова і шкодували, що не на плечах несуть друзяку, а везуть машиною. Бо так сказано було: виноситимуть шофери, товариші по роботі, а вестиме машина. Степан нею їздив. То хай вона й провезе свого хазяїна в останню путь. А За руль хай Льонько Одар Чен сяде Степані Вучень. Льонько таке добре вів машину, рівненько не смикаючи, не підгазовуючи без потреби. Біля ями духова вмовкла. Домовину тихо зняли з кузова десятки рук, бо тепер шоферам допомагали і Степанові товариші, і стало дуже тихо навколо, тільки люди зітхали. Та стогнала, знесила на вже та бджоли бриніли над ямою. Одна сіла була й на серпанок, що ним укрито Степана, поповзала, поповзала до рук, складених на грудях, торкнула їх жальцем і знялась. А голова тим часом дістав з кишені, складений у четверо аркушик, кахикнув у тиші і сказав Товариші. Сьогодні ми прощаємося з найкращим шофером нашого колгоспу Степаном Тимофійовичем Дерев'янком. Шофер першого класу, завідуючий гаражем, чуйний товариш і порадник по роботі Степан Тимофійович неодноразово відзначався преміями правління колгоспу, був нагороджений радіолою п'ятьма грамотами, а портрет його щороку не сходив з дошки пошани і нашої, і районної. Крім того, Степан Тимофійович був чудовим учителем молодого покоління водіїв. Тут голова підняв очі папірця, пошукав ними Степанових учнів у натовпі і сказав Ось і льонька в нього вчився. І ратушний Микола, і Узій Олекса без Степанового совіту не обходився. Як яка несправність, то правда ж, Федоре? Ну, то хлопці самі скажуть. І знову став читати про те. Що найвідповідальніші, найдальші поїздки правління коло Господу ручало Степанові Тимофійовичу дерев'янку, було впевнене, що він ніколи не підведе, що машина його за всякої погоди вдень і серед ночі була на ходу, як часи. Сумно, дуже сумно, товариші, сказав голова, складаючи папір. А зуби залізні, весело, як посмішка, зблиснули проти сонця. Та нічого не поробиш, смерть не питає. Так що спи спокійно наш товариш і друг Степане Тимофійовичу. ти житимеш вічно в нашій пам'яті. Та де ж він житиме, де ж він житиме. скрикнула мання дружина, немов крізь сон. Як нема вже його, нема. Я кажу пам'ять житиме, зніяковів голова, тоді прикахикнув, випростався і промовив голосно Слово має ратушний Микола. Ратушний боком вибрався з натовпу, став при Степановому із голів їй, сказав, затинаючись та перекладаючи кепку з руки в руку. Я знаю товариша Дерев'янка ще з Малку, а як прийшов з армії, то й робили разом. Зустрів колись, я тоді в кіно до клубу прийшов, ще в солдатській формі, пам'ятаю, зустрів та й каже: куди збираєшся на роботу, Миколо? А я кажу, не знаю, ще не думав. А він іди, каже, шофером, як хочеш. Я тебе сам і навчу, а тоді поїдеш і здаси на права, а хочеш на курси паняй. Ну, я біля нього вважай і навчився, як не є дома, а в Полтаві тільки іспити склав на права, бо так же не даються. А колись пам'ятаю, розібрав карбюратор а скласти не складу, воно діло морочливе, а тут якраз і Степан Тимофійович нагодився. Дай каже сюди. Не вспів я й закурить, дивлюсь, раз, раз вже склав. Поставили, завелась. О. Лайкою не брав, а все добрим словом умів якось, то й слухали всі. Ратушний умовк. Швидко, швидко бадляв пальцями картуз. Тоді повів очима по натовпу, поначе шукав у нього поради, казати далі, чи годі вже. І таки зважився. А як от себе сказати, от душі, то всяких людей багато на світі, в армії бачив, у нас тут і скрізь. ну таких, як Степан, не дуже розженесся. Не знаю, як це сказати, ну краще було б сказати на здоров'я, ніж вічна пам'ять. І так само боком, скепкою в обох руках, пішов у натовп. А в тиші, що залягла на мить серед пертемованих зітхань, чути було шепіт. Кажу, чи не завалялося в тебе степанець цвяшків шальовошних з десяток, а він зараз, дядьку. Може, ще хто скаже, товариші? спитав голова. Може, ти Льонько? Льонька нахилив голову і почервонів. Не вмію я прилюдно балакать, промовив тихо. Ну, тоді що ж? зіткнув голова і скосив очі на домовину. Тоді хай рідні прощаються. І вдарила музика і голосіння разом. І знялися галки з дерев біля школи, шарпнулися в небо і стали кружляти, а бджоли, як і раніше, заклопотано й роботя, що спивали акацієвий цвіт і ворушилися в ньому живим золотом. Ой степаночку, ой, хазяїне, мій турботнику, дядечку ріднесенький, не накривайте тата, ой, сину, мій Орлику!» І тут звиляском ударили по цвяхах молотки, посипалася земля в яму, і домовина загойдалася на рушниковому полотні, поринаючи. Билася в руках у милосердниць мая дружина. Падала коліньми на глину, здирала божевільними пальцями хустку з голови і просила, стогнала, дитину, маню, одведіть геть, хай же вона не бачать, хай не чує. А сама отерпла, вчаділа від от горя, з ворона чорними бровами на білому виду, сухими аж пекучими очима, карими та великими синіми печатами. Під карокістю. І чула на собі Батюкові Сергієві очі і гнала їх думкою, що билася в голові лихоманицею, і не стидно, ой, що ж це таке, а Степана горе, а пам'ять? Сергій Бригадирі справді стояв навпроти і справді дивився поміж людськими головами тільки на неї. І, хоч в очах його стояв смуток, Маня чула його схарапуджений подих і настирливі, дуже молоді його руки. Ой, прокляті вони, прокляті, і поринула в гарячу їм луше, почучи, хіба ж так можна, Господи. Хтось набрав її у долоні землі і висипав у яму. Хтось одводив геть від домовини і втішав, утішав тихим, аж солодким голосом. Та годі, бо моя дитино, і себе ж пожалій, бо ніхто ж не поможе, і ніхто його не заверне. А Маня тремтіла вся, і Сергієві очі пекли її крізь чорну хустку на спині, наче вогнем, і обливали серце зневагою і теплом, давно-давно забутим.